З Євангелія від Матея. Того часу один із дванадцятьох, якого звали Юда Іскаріотський, пішов до первосвященників і сказав: «Що ви хочете мені дати, і я видам його вам?» Вони ж відважили йому тридцять срібних шекелів. І відтоді він шукав слушної нагоди, щоби його видати. Першого дня опрісноків до Ісуса підійшли учні й запитали: «Де хочеш, щоб ми приготували тобі спожити Пасху?» Він відповів: «Ідіть у місто до такого-то й скажіть йому: Учитель каже: Мій час близько, в тебе справлю Пасху зі своїми учнями». Учні зробили так, як звелів їм Ісус, і приготували Пасху. Коли настав вечір, Він сів до столу з дванадцятьма, і як вони їли, сказав: «Воістину кажу вам, що один із вас мене видасть». Дуже сумуючи, кожний почав говорити йому: «Це не я, Господи?» А він у відповідь сказав: «Той, хто вмочить зі мною рукою в мисці, цей мене видасть. Щоправда, Син Людський іде, як написано про нього, але горе тій людині, ким Син Людський видається. Краще було б тій людині не народитися». Озвався і Юда, зрадник його, і сказав: «Чи це не я, учителю?» Відповів йому: «Це ти сказав».